Ну от, соціологія показала, що не може Зеленський проводити вибори, коли у нас буде припинення вогню. Ну ніяк не виходить у нього. От зараз знов нова соціологія, знову Зеленського під 60% довіра, 35% тільки проти. Чому? Мирна угода зірвалася, знов страшно, знов удари по Києву. І знов треба щось думати з цією владою, якось треба з нею разом консолідуватися, боротися і так далі. Тобто це не рейтинг Зеленського. Ні, ні в якому випадку. Може, йому це пояснюють, що це рейтинг Зеленського, що до нього довіра виросла. Нічого вона до нього не виросла. Як тільки якесь загострення, люди зразу починають більш активно говорити, що вони підтримують владу. Як тільки ситуація краща, вони говорять, що вони не підтримують владу. Якщо вибори у нас будуть відбуватися прямо під час загострення бойових дій, то, звичайно, у Зеленського шанс є. Але якщо вони будуть відбуватися в період, коли у нас буде, ну, умовно, хоча б перемир'я, у Зеленського шансів нема ніяких. Тому Зеленський намагається зробити дві речі. Він намагається провести вибори якомога швидше в умовах війни, і з іншого боку, він намагається зробити все можливе для того, щоб в той час ще був воєнний стан. І вони так прямо про це й говорили, що ну ми ж не можемо припинити воєнний стан зразу. Ще навіть мира ніде не видно, а вже нам повідомляють, що воєнний стан не буде зупинений в цей момент. Отакі у нас свіжі новини. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуємося, поширюємо, коментуємо, лайкаємо і обмірковуємо, що ж насправді відбувається. А насправді відбувається ось що. Зеленський намагається посилити свою вертикаль дуже активно, дуже. Він веде перемовини з СБУшниками різного штибу для того, щоб його вертикаль СБУшна стала ще сильніше. Ви ж пам'ятаєте, було прийнято рішення про те, що силовиків в мирний стан стане набагато менше. От велика роль відкладається на силовиків в такий період. Тому ми повинні бути готовими до того, що нас готують не до миру, а нас готують до протистояння з певними силовими структурами. І Малюк, який не може виявити характер і не може стукнути по столу і сказати, що він проти Зеленського, це так само погано, як Малюк, який не може виявити характер і сказати Зеленському: «Отець родной, ми з тобою навіки». Він коливався, він намагався якось балансувати, і як мінімум його вже як наслідок його вже немає, уже замість нього виконуючі обов'язки, хоча насправді його ще не звільнили. Не звільнили. <clears throat> От. Чи звільнять його? Ну, думаю, що так, тому що В парламенті багато цих конвертних депутатів, по-перше. По-друге, а що, він уже сам погодився. Тут же ж нічого не зробиш. Людина принциповим характером, вона говорить: так, я готовий служити на іншій посаді. От, і він говорить про те, що нібито він залишиться в СБУ. Ну, не знаю, так не буває. Ну, не буває так, щоби, от як з Шмигалем, ти не можеш керувати структурою, а потім працювати в цій самій структурі там на якихось менших посадах. Ну, це нелогічно і так не буває. Тебе все одно звідти прибирають, тому що якщо ти був авторитетним начальником, до тебе всі продовжують іти за порадами, а це не подобається новому керівнику. А якщо ти був неавторитетним і ненависним, то тебе починають там всі чмирить, гноїть, масолити і витурювати звідти, як можливо. Тому ніякого вибору немає. Ясно, що Малюк змушений буде піти кудись на іншу роботу, на яку саме я, поки що не знаю. Друга частина – це Умєров. Умєров <clears throat> нібито має перейти на посаду якогось радника з національної безпеки. Нема у нас такої посади в країні, тому що вона є в Америці, а в Україні такої посади немає. Для цього треба створювати нову конституцію, закони, виводити таку посаду, наділяти її функціями, або просто взяти Зеленському, призначити кого попало на яку попало посаду і назвати, що в ОПі буде працювати не лише Буданов, а і значить, Умєров як там на такій-то посаді. І придумати, що вона буде займатися, хоча це буде поза Конституцією. Чому вони намагаються прибрати Умєрова? Ну, швидше за все, через його токсичність. Його треба сховати кудись подалі. Він, звичайно, не такий токсичний, як Єрмак, але він достатньо токсичний, тому його треба прибрати кудись за спини когось. От. Нагадаю вам, що наше доблесне НАБУ, яке героїчно бореться з корупціонерами, воно не оголосило підозру ні Єрмаку, ні Умєрову, а наша доблесна фракція «Слуг народу» так і не вигнала з своєї фракції п'ятьох підозрюваних в справах про корупцію на чолі з Киселем і всіх інших. Чому вона цього не зробила? Тому що якщо вона їх вижене, вона перетворюється вже з більшості в небільшість, не в монобільшість. І як висновок у них починаються юридичні проблеми. А Зеленський цього дуже не хоче і боїться. Вони намагаються провести вибори якось так, щоб пропетляти до останнього моменту. Очікую, що невдовзі ми побачимо, що в фракцію зайде якась кількість депутатів, які попросяться в фракцію. Коли їх туди приймуть, то після цього приберуть кілька депутатів найбільш скандальних з самої фракції. А до цього вони туди будуть просто заходити, щоб поповнити кількість. Зараз там, по-моєму, 3 Депутата в них є зазор, тобто для того, щоб звільнити п'ятьох, їм треба трьох ще хоча б залучити зі сторони. Чи є там в «Голосі», чи в «Слугах», чи може навіть в «Батьківщині» якісь бажаючі чи мажоритарники зайти в «Слуги», ну я не знаю, побачимо, будемо за цим стежити, як це все буде відбуватися, тому що Зеленський намагається утримати свою вертикаль у всіх тих умовах, які є навколо, і дуже важливими звучать оці повідомлення про те, що в тому числі «Дзеркало тижня», про те, що Єрмак повним ходом в спортклубах, ресторанах, всюди, де він може, він з'являється, він працює далі з Зеленським, а фактично Буданов став його, ну, скажімо, уповноважений у справах Єрмака Буданов. І це, звичайно, нищить повністю його умовний авторитет, який у нього був, і рейтинг. Побачимо, що з цього буде. Мені дуже цікаво, як на це відреагують люди. Можливо, люди цього не помічають, можливо, люди думають, що це нормально, що Єрмака немає, Єрмака звільнили, Єрмак уже, може, в Збройних силах служить, як він обіцяв, і так далі. Ну, але брехать це не на гору йти, а як з гори котитись. Тому для них, для нашої влади такі історії дуже прості. Єдине, що покладає все-таки надії на те, що і з одного боку несприйняття цієї влади українцями, і несприйняття цієї влади нашими партнерами і в Сполучених Штатах, і в Європі, і неспроможність цієї влади нічого зробити самостійно призведе до того, що вони все-таки не справляться з продовженням своїх повноважень, от, а Збройні сили в цей час будуть мужньо витримувати удари і триматися для того, щоб фронт не обрушився. Хоча, як ви побачили, я вам з цього починав говорити і, на жаль, можу сказати і зараз, що насправді, якщо Зеленський побачить, що для перемоги йому потрібно обвалити фронт, він може це зробити, тому що сьогодні соціологія однозначно показує таке: як тільки починається проблема, люди голосують, підтримують Зеленського. Тому таку проблему цілком можна створити. Нагадаю вам, що перед вторгненням в лютому місяці на початку рейтинг Зеленського був близько 20%, як і рейтинг Порошенка, а партія «Слуга народу» була на четвертому місці, а «Європейська солідарність» на першому місці. Відбулося вторгнення, відбулася консолідація навколо влади, і, на жаль, це поганий урок для України, але такий урок для Зеленського можливий. Може бути маніпулятивне залякування українців. Може бути, може. Я не знаю точно, що вони хочуть цього робити, але виходячи з того, як вони діють, у мене є відчуття, що Зеленський розуміє, що що страшніше українцям, то швидше вони проголосують за Зеленського.
От вам і результат. Стежимо за подіями, підписуйтесь на мій канал, поширюйте, лайкайте, коментуйте і ставайте спонсорами мого каналу. Ще раз нагадую, спонсор мого каналу – це внесок від 35 до 70 гривень. Якщо у вас є така можливість, підтримайте, тому що будь-якому незалежному засобу масової інформації, яких є, зрештою, мій канал, потрібна допомога і підтримка. Слава Україні! До зустрічі!